Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного четверга двадцять восьмого березня. Сьогодні ми вам розкажемо таке. Льодяна загроза. Брили снігу та бурульки, що впали з міських дахів, травмували двох львів'янок. На щастя, обійшлося незначними травмами. Наїдки з давнини театралізовану презентацію середньовічної кухні показали у Львові. Проміжний фініш. Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» у останньому матчі регулярного чемпіонату обіграла дніпропетровський «Дніпро». Обережно снігопад. Лише за останню добу дві мешканки Львова стали жертвами весняного потепління. Сніг на голову їм обрушився прямо із центральних будівель міста. Одну з потерпілих із травмами голови госпіталізували, іншу після медогляду відпустили додому. Як з'ясували НТА новини, однією з жертв снігопаду стала відома актриса театру імені Марії Заньковецької Таїсія Литвиненко. За іронією долі, заледенілий сніг обрушився на неї з будівлі, у якій і розміщений сам театр. Керівництво закладу запевняє, дах споруди мали б чистити комунальники. У Галицькій райадміністрації кажуть, проводять службове розслідування і обіцяють покарати керівника ел ка пе.
Місце біля службового входу театру Марії Заньковецької, де напередодні ввечері на людину обрушився насип снігу, сьогодні обгороджене біло-червоною стрічкою. Про інцидент нагадує ще досі нерозтоплений лід, подекуди разом зі штукатуркою. А ще схвильований голос потерпілої. Нею виявилась актриса цього ж театру Таїсія Литвиненко. На щастя, після такого трафунку жінка відбулася лише переляком. Після оглядин медиків її відпустили додому. Пригадує враження, немов на неї сипалась машина снігу.
Ця ріка снігу від, від даху театру Заньковецької до землі сипалася на мене. Я лежала під снігом вся. Мене спасло тільки одне, що ця лавина снігу була безперервна. І <clears throat> воно сипалось і сипалось, і епіцентр прийшовся не по мені. Якби я зробила пару кроків вперед, то взагалі би не попало. Мене могла би збити тільки така повітряна хвиля.
Керівник театру імені Марії Заньковецької Андрій Мацяк лише розводить руками. Каже, дах будівлі мали б чистити комунальники, втім вони від своїх обов'язків здебільшого відсторонюються. Так сталося і цього разу. Відтак пан Мацяк запевняє, ініціюватиме нараду з трьох сторін – театру, ел ка пе та райадміністрації, які і мають знайти винного.
В цьому місці третій, четвертий поверх і, відповідно, дахи відносяться до, до міста. Ще би можна було би говорити, якби в цьому місці театр Заньковецької, наша власність, доходила до даху. Ще би можна було би говорити. Але в цьому місці там мешкають мешканці, і тому, хоча б навіть тому, місто повинно це забезпечувати. Наші неодноразові прохання, клопотання, і це вони поки що, на превеликий жаль, залишалися і залишаються без відповіді.
Водночас у райадміністрації запевняють, щодня оперативні групи кожного ел ка пе району обстежують дахи центральної частини Львова і де потрібно чистять. Винна і перемінлива погода. Втім, чому театр у середмісті Львова жеківці не проконтролювали, не знає. Втім, додає, винні будуть покарані.
Металічний дах, це є південна сторона. Сонце пригріло, сніг підтопився і різко сповзло вниз. Це непередбачене явище, тут ніхто не може передбачити. Вони зобов'язані, відповідають за це, вони моніторять. От ми проводимо зараз службове розслідування, якщо це факт був такий, є, що директор Л К П понесе дуже серйозну відповідальність за такі речі. Ну, строго догану, або даже навіть буде питання стояти доцільність перебування на посаді.
Тим часом у найближчі дні синоптики прогнозують потепління. Відтак просять комунальні служби стежити за дахами, а людей не ігнорувати обгороджені ділянки. Бо часто саме це стає причиною неприємних надзвичайних ситуацій.
Баранячі ребра приготовані у пиві, різноманітні каші та багато спецій. Театралізовану презентацію середньовічної кухні показали у Львові. Клуб історичної реконструкції «Вольфеншльос» відтворив вечерю у домі городянина у чотирнадцятому сторіччі. Щоб відтворити тогочасну атмосферу, активісти вивчили старовинні документи та гравюри.
Вітаю тебе, мій друже. Твій посланець попередив мене про твій приїзд, і я був дуже радий чути цю новину.
Прийми і ти мої вітання, Гансе. Після довгого походу приємно нарешті побачити друга. Вітаю вас, Хельго і Анну. Дивлячись на вас, я вкотре розумію, що нема жінок прекрасніших, ніж у наших краях.
Добрий день, пане лицарю. Вітаю вас.
Заможний городянин приймає у себе в домі свого друга лицаря, який повернувся з далекого походу. Для нього приготували багатий стіл. Такий сценарій придумали у клубі історичної реконструкції «Вольфеншльос» для того, щоб продемонструвати відвідувачам історичного музею середньовічну вечерю. Страви готували самі за старовинними рецептами.
Це у нас є е, така собі середньовічна піца, яка називається тарт. Е, там він міг бути з будь-якою начинкою, починаючи з соленої, перченої, солодкої. От, е, це в нас є реберця з, в пиві смажені з чечевицею. Е, потім далі стоїть ще один тарт, це є солоденький тарт, каша пшенична з куркумою, е, і смажена рибка і тушковані овочі.
Загалом, кажуть шанувальники історії, середньовічні страви не надто відрізнялися від сучасних, однак були і свої особливості.
Кількість спецій просто неймовірна, але це пояснюється тим, що зараз у нас спеції всі привозяться запаяні в пакетиках, і вони добре зберігають свої властивості. Тоді їх клалося дуже багато, але можете собі уявити, в яких умовах їх везли, скільки їх везли, наскільки вони були, не, ну, вже втрачали свої властивості. По-друге, їли дуже багато каш. Ми зараз тільки каш не їмо.
Значно більше, ніж зараз, споживали цибулі, вона була майже в усіх стравах і служила джерелом вітаміну С, а також виконувала роль антисептика. Загалом спеції використовувалися як засіб консервації продуктів. Не забули реконструктори і про культурну програму. Вони відтворили кілька середньовічних танців.
На той момент життя було так, як і зараз. Тобто ми ж не тільки працюємо чи не тільки відпочиваємо. У нас є і їжа, є якісь певні традиції в споживанні їжі, є якийсь е, стиль розваг, тобто хтось ходить в кіно, хтось е, щось вивчає. А тоді були танці, тоді була вечеря.
Тим часом активісти клубу історичної реконструкції на цьому зупинятися не збираються. Вони кажуть, сучасні люди все ще мало знають про побут епохи середньовіччя, адже це не тільки лицарські турніри та війни. Відтак у планах відтворення тогочасного життя різних прошарків суспільства.
В очікуванні свята у Львові вже розпочали готуватися до Великодня. У Шевченківському гаю виготовляють дерев'яні калаталки, а в будинках дитячої творчості діти розмальовують писанки. Вже більше п'яти років за місяць до Пасхи у Львові відкривається школа писанкарства. Цьогоріч вона діятиме упродовж квітня у п'ятнадцяти дитячих клубах міста. По завершенню діти матимуть змогу свою роботу залишити собі або ж взяти участь у виставках та конкурсах, які організовуватиме місто.
Традиційно школи писанкарства розпочинають роботу першого квітня. Проте у дитячому клубі «Берегиня» Франківського району розмальовувати яйця взялися ще на канікулах. Більше десяти дітей з писачками в руках уважно працюють над своїми роботами. Педагог-організатор Ірина Кунцьо каже, аби писанка вийшла гарною, перш за все потрібно мати гарний настрій.
Потрібно е, це яйце видути, е, віск, писачок. І е, дитина приходить, е, вони спочатку малюють олівчиком, а потім наносять воском е, е, символи певні, які вони собі вибрали.
Для розпису діти обирають лемківські та гуцульські орнаменти. Над кожною лінією ретельно працюють і запевняють, якщо до роботи підійти з любов'ю, то вона стане оберегом на все життя.
Треба спочатку намалювати узор, потім кинути, в яку ви хочете фарбу, і потім над свічкою зливати воск.
А для чого писанки малюють?
Щоб, щоб бути здоровим.
Я малюю символ свободи. Для того потрібно добре вміти тримати писанком, писачком і малювати більше так рівні лінії і вибирати гарний орнамент. Ми малюємо більше Львівщину. І треба набрати весь час віск, щоб гарно йшла лінія.
Проте, окрім тих дітей, які змальовують візерунки з журналів, є й такі, що символи на свої писанки вигадують самі.
Я сам придумав цей орнамент. Ну, я хочу поєднати всі елементи.
Ну, що він буде символізувати, твоя писанка?
Радість, щастя.
Здоров'я.
Аби лінії та візерунки на писанці були гарними та рівними, потрібно вправно володіти яйцем. Його постійно перевертати, а писачок тримати на місці. Ну і, звісно, пам'ятати про те, що потрібно слідкувати, аби у ньому був постійно розтоплений віск. Заняття у школах писанкарства безкоштовні. Дітям з собою потрібно мати лише необхідні матеріали. Під час навчань педагоги розповідатимуть дітям про звичаї і традиції святкування Великодня.
Крім того, крім такого традиційного розпису писанок, діти зможуть навчитися і створювати писанок в техніці і декупаж, і витинанка, і з гіпсу, ну і з різноманітних матеріалів, зокрема яскравих атласних стрічок.
Триватимуть навчання у школі писанкарства упродовж квітня, а по завершенню діти матимуть змогу зі своїми роботами взяти участь у конкурсах та виставках, які відбуватимуться у місті. Марія Шепель, Остап Сімчук, ен те а Новини.
Свійський лелека. У той час, як по Україні перелітні птахи, які повернулися зі сходу, потерпають від морозів, їхньому одноплеміннику чорногузу з Нової Кам'янки на Львівщині весняні морози не загрожують. Пернатий вже два роки зимує на газдівській печі і став домашнім улюбленцем господарів та усього села. Подробиці далі. Маленького лелеку господарі цього будинку прихистили ще два роки тому. Тоді птаха випала з гнізда та зламала крило. Назвали нового члена сім'ї депутатом. Своїх рятівників Бузько не покидає навіть взимку, хоча селом мандрує залюбки.
Він облітає тільки нашу округу, отут от село тринадцять хат. І дуже розумний, він знає, де є добрі люди, а де погані. Машини його пропускають, автобус його пропускає. Хто би не йшов, хто би не їхав, всі зустрічають, всі чекають і всі знають, що в нас є депутат.
Свій хліб депутат їсть не дарма. За прогнозом погоди, по радіо чи телебаченню господарям можна не слідкувати.
Він реагує дуже на погоду. Добре. Оце як ці метелі повинні були заметіль, то він так сідає на живіт, лягає, а так спить на одній нозі стоїть.
Прив'язалися до незвичного мешканця й дітлахи, онучки Женя та Аня. До птаха вони мають професійне замовлення.
У нас дві сестрички, ми ще хочемо братика. Принесеш?
Селяни побоюються, що депутат колись таки полетить у вирій разом із ключем та не повернеться. Втім, наразі птах вірний своїм господарям. Перший український додаток для майбутніх батьків запустив один з мобільних операторів України. Він розрахований на смартфони і називається «Моя зірочка». За допомогою цього сервісу, кажуть фахівці, батьки мають унікальну можливість підготуватися до народження своєї дитини. Додаток не тільки повідомлятиме про заплановані візити до лікаря, здачу аналізів, необхідне харчування, але й розказуватиме батькам, як розвивається плід тощо. Лише за перший місяць «Мою зірочку» встановили понад тисячу українських сімей. Разом з майбутніми мамами його тестували і наші журналісти.
Вікторія Олійник – одна з тих майбутніх мам, яка із задоволенням користується новим мобільним додатком від компанії «Київстар». Каже, зацікавилася ним, як тільки він з'явився на ринку. Тепер на своєму смартфоні жінка із захопленням показує можливості моєї зірочки. Запевняє, сервіс насамперед економить час, адже зараз уже не потрібно довго шукати відповідну інформацію.
Вся інформація розділена по розділах. Є текстова, є а, ілюстрації, які так само дуже цікаво о, розміщені. Значить, в кожному розділі можна дізнатися, наприклад, розділ «Моя зірочка». Тут ми можемо прочитати повністю, як росте плід протягом сорока тижнів, як він розвивається, які відбуваються зміни, що важливо стається в його житті, коли він в мене всередині. А, в додаток «Моє здоров'я». Значить, в цьому додаточку а, я кожного тижня можу побачити, які зміни відбуваються з моїм організмом, з моїм станом, що характерного може відбуватися протягом певного тижня.
Та найпрактичнішим, зізнається Вікторія Олійник, моя зіронька є тим, що повідомляє про усі необхідні аналізи та обстеження, які повинна пройти майбутня матір. Також додаток завжди підказуватиме батькам, на що саме їм необхідно звертати увагу в першу чергу. В окремому розділі знайде молода сім'я і поради психологів. Усе це, визнають лікарі-гінекологи, робить справді незамінним.
Медицина в нас є частково ще із залишками з радянських часів, де прийнято віддзвонювати всіх вагітних і пацієнтів і нагадувати їм, будь ласка, прийдіть тоді-то, потрібно здати такі-то аналізи і таке інше. А тепер завдяки цій програмі жінка буде сама орієнтуватися, коли вона повинна прийти, здати ті чи інші аналізи, коли потрібно прийти на УЗІ, скільки разів. Дозволяє ця програма, крім того, вести щоденник.
У компанії «Київстар» говорять, новий напрямок мобільного здоров'я запровадили з однією метою, щоб усі користувачі були здоровими. Саме тому «Моя зірочка» є повністю безкоштовним сервісом. Більше того, вона доступна не тільки абонентам «Київстару».
Створенням цього додатку ми об'єднали зусилля фахівців двох галузей – телекому і медицини. І створили продукт, який стане в нагоді всім майбутнім мамам і їх, і майбутнім татусям. Ще раз підкреслю, що програму цю можна безкоштовно завантажити з магазинів додатків. Якщо для Android це Google Play, для смартфонів і планшетів Apple це App Store.
Про переваги програми свідчить суха статистика. Вона тільки з'явилася на ринку, але уже знайшла своїх прихильників. Її скачали тисячу користувачів. Передусім це мешканці Київської, Львівської, Дніпропетровської, Донецької та Харківської областей.
Мережа агенцій горящих путівок святкує своє п'ятнадцятиріччя на ринку туристичних послуг. Святкує з розмахом. Усім відомий розпродаж наддешевих турів у будь-який куточок світу під назвою «Бамбарбія» перетворили у мега-бамбарбію. З першого по п'ятнадцяте квітня усі бажаючі матимуть змогу купити якісну, втім дешеву путівку на відпочинок. У компанії «Полісервіс Тур», яка входить до мережі агенцій горящих путівок, кажуть, матимуть більше шести тисяч пропозицій щодо відпочинку будь-де.
Ми будемо вам представляти різні тури у різні країни світу. Це буде і Греція, Туреччина, Єгипет, Мальдіви, автобусні тури. Тури будуть на різні терміни, на різні дати, тому кожна людина може підібрати для себе як тур для душі, так і по своїй кишені.
Мегабамбарбія цього разу не лише матиме рекордну кількість пропозицій вигідних турів, а й триватиме рекордно довго – два тижні. А отже, якщо клієнт дуже вибагливий і нічого не підбере в перший день, обов'язково з допомогою фахових менеджерів «Полісервіс Туру» визначиться з купівлею путівки через день чи два. Втім, придбати гарячу путівку в Бамбарбії не означає, що їхати треба вже і негайно. Можна купити вигідний тур також на кінець літа чи на осінні місяці. Найпопулярнішими напрямками цього року в «Полісервіс Турі», кажуть, є Греція, Туреччина, Єгипет, оскільки вильоти зі Львова. Втім, різноманітні пропозиції мають тут і для бажаючих відвідати Кубу, Шрі-Ланку, Балі чи Домінікани.
Ми вас чекаємо на акцію «Мегабомбарбія» з першого квітня. Вона розпочнеться в одинадцять, в одинадцятій годині, одинадцять хвилин, одинадцять секунд. І закінчиться вона п'ятнадцятого квітня в тринадцятій годині, тринадцять хвилин, тринадцять секунд.
Ще один бомбовий проект до п'ятнадцятиріччя мережі агенцій горящих путівок. Безпрецедентна акція. Можна виграти абсолютно безкоштовну подорож світом тривалістю у вісім місяців.
Це буде путівка на двісті сімдесят днів в тридцяти країнах світу. Путівка на двох, такого ще ніде не було, ні тільки в Україні, але й по всьому світу. Це унікальна безпрецедентна акція, яка буде, придум-, яку придумала тільки мережа агенцій гарячих путівок.
Щоб виграти такий подарунок долі, треба купити у представників мережі агенцій горящих путівок, до прикладу, тут, у «Полісервіс Турі», путівку будь-куди з першого квітня до тридцять першого травня. І дати згоду, що ви готові подорожувати світом, набиратись незабутніх вражень.
Слідкувати за умовами акції можна буде на нашому сайті. Наш сайт тургоріт крапка ком крапка ю а, або за телефонами наших офісів двісті сімдесят шість сімдесят чотири нуль дев'ять або двісті шістдесят двадцять два сорок.
А це ще один новий офіс компанії «Полісервіс Тур» на вулиці Івана Франка. Тут ті ж акції від Бамбарбії, ті ж фахові менеджери з більш ніж десятилітнім досвідом роботи, відповідно, вигідні пропозиції.
А завдяки співпраці з такими відомими операторами, як Mouzenidis Travel, Travel Professional Group, Join Up чи Sita, ми пропонуємо нашим туристам відпочити не лише на материковій частині Греції, але й на островах, таких як Родос, Кріт чи острів Корфу.
Разом з оператором News Travel ми пропонуємо відпочити нашим туристам у Болгарії чотирнадцять ночей з авіаперельотом зі Львова, а також харчуванням за дві тисячі дев'ятсот гривень.
У Полісервіс-турі не обмежились лише акціями від мережі агенцій горящих путівок. Пропонують і власні програми лояльності для бажаючих відпочити.
Не всі і не завжди можуть придбати тури за дійсно низькими акційними цінами. Тому, якщо ви хочете отримати гарантію на придбання саме такої гарячої пропозиції, ви можете прийти лише до нас і скористатися ексклюзивною акцією від Полісервіс Туру, акцію, яка називається «Дефіцит дев'яностих».
Таких купонів, як в старі добрі часи, лімітована кількість – лише сорок. А отже, лише сорок пропозицій за шоково низькими цінами. Отримають такі купони, а отже гарантовану мегазнижку на відпочинок лише ті громадяни, які прийдуть двадцять дев'ятого чи тридцятого березня в один з офісів компанії «Полісервіс Туру», тут на Зеленій двадцять п'ять або на Івана Франка тридцять вісім.
І далі в новинах спорт. Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» в останньому матчі регулярного чемпіонату обіграла дніпропетровський «Дніпро». Перемога студентам далася непросто. Доля матчу вирішилася на останній хвилині зустрічі. Підсумковий рахунок гри шістдесят дев'ять на шістдесят сім. Завдяки цьому успіху політехи вийшли в плей-офф із п'ятого місця у турнірній таблиці.
Упродовж левої частини першої чверті перевага в рахунку була за Дніпром. Політехи захопили лідерство лише під завісу першого відрізку. Стартовий період завершився з рахунком вісімнадцять шістнадцять. А на велику перерву команди пішли за п'ятиочкової переваги господарів тридцять два двадцять сім. В другій половині гри галичани лідерство не віддали, але й не змогли заволодіти комфортною перевагою в рахунку. За дві хвилини до кінця основного часу різниця становила всього один бал – шістдесят три шістдесят два. Втім, політехи перемогу таки не випустили. Підсумковий рахунок зустрічі шістдесят дев'ять шістдесят сім на їхню користь. Найрезультативнішим у складі політехніки був Вукославович. Він приніс своїй команді двадцять три очки. Майкл Лі набрав тринадцять пунктів, а Даррел Мітчелл – десять.
About game, uh, this is very tough game, but this is not normal because Dnipro play with a lot of confidence because they don't anything to lose.
Сьогодні був важкий матч. Потім, коли Дніпру було нічого втрачати, вони грали з ентузіазмом. У них багато обдарованої молоді, але ми показали свій захист, свою гру і змогли перемогти.
They play free basketball, they have good.
Для політехніки це був останній матч регулярного чемпіонату. У плей-офф вони вийшли із п'ятого місця.
Pa ja ne, ja ne želim dugo.
Хочу привітати своїх хлопців з тим, що ми добре відіграли сезон і зайняли хорошу позицію за підсумками регулярного чемпіонату.
Prvo da čestitam mojim igračima svemu za ovu sezonu i na način na koji su se izborili za jednu dobru poziciju.
У нас справді гарний настрій. Ми зробили все, щоб зайняти п'яту позицію. Зараз важливо відпочити і набратися сил на плей-офф.
Sami smo izborili i u ovom trenutku imamo sigurnu petu poziciju.
Плей-офф стартує у першій половині квітня. Хто буде суперником політехніки, наразі невідомо, адже інші команди ще не завершили регулярний чемпіонат. Наразі четверте місце посідає «Хімік». Южненцям залишилося провести ще два матчі.
З курорту із золотом львівська гандболістка Ірина Стельмах долучилася до перемоги національної збірної України на турнірі в Анталії. Наші дівчата у першій грі з рахунком двадцять вісім на двадцять чотири перемогли команду Туреччини, а потім зіграли в нічию із словенками двадцять дев'ять на двадцять дев'ять. У підсумку змагань синьо-жовті на першому місці. Стельмах виходила на майданчик в обох матчах. Гливкий млинець. Дебют львів'янки Олени Шипілової на етапі Кубка світу з фехтування на рапірах був невдалим. Галичанка на змаганнях в Італії фінішувала на сто двадцять четвертому місці. Загалом виступ українок на цьому турнірі виявився безуспішним. Нога жодної з них на п'єдестал пошани не піднімалася. А найкращий результат в Катерини Ченцової із Миколаєва. Вона тридцять дев'ята. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!